Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження. Це у нас Audi Q5. Автомобіль у нас 2020 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, також датчики сліпих зон. Всередині чорний шкіряний салон, також електросклопідйомники, електрорегулювання, підігріви, дуже гарні дерев'яні вставочки, датчик світла, датчик дощу, мінімальний пробіг 64 тисячі, великий сенсорний монітор. Також у нас тут трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач, електроручник. Автомобіль повністю вкомплектований всіма функціями. Також гарний збережений стан сидінь. Також у нас позаду електросклопідйомники та клімат-контроль. Хороша гума Continental. Автомобіль у нас також має передні та задні парктроніки та камеру заднього виду. Приїхала вона сюди з США. Автівка по технічному стану повністю обслужена, питань ніяких нарікань немає. ТО останнє проводилось 5 тисяч тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.